Українськість не обмежується лише кордонами України. Наша багатомільйонна діаспора присутня на всіх обжитих континентах, плюс полярники антарктичної станції Академік Вернадський, Щедрик Миколи Леонтовича став найпопулярнішим різдвяним наспівом, а винаходи та відкриття українців є невід'ємною частиною сучасної цивілізації. І це ще ми не згадали наших айтішників, чиїми пальцями написані коди, на яких тримається значна частка світового цифрового простору. Тож українські щупальця генетичні, наукові, технологічні, культурні, віртуальні сягають далеко від берегів Дніпра. Та про все вище сказане ви можете легко дізнатися в мережі в декілька кліків, та й могли вже знати багато. Ми ж копнемо глибше і будемо шукати український слід в доволі несподіваних місцях. І це не якось там надумано, притягнуто за вуха, а справжні, хоч і маловідомі мітки на землі та за її межами, залишені українцями або на їх честь. От як існує відео про згадки України в західному кінематографі. І ми це далі розширимо в розрізі також музики, географії, космосу тощо. І, звичайно, якщо ви маєте більше подібних прикладів, діліться ними в коментарях. Ну, також і бути, почнемо з музики. Хто пам'ятає, коріння цього каналу є музичним, але потім моя наукова юність та диплом вчителя географії дали про себе знати. Проте не все ще втрачено в тому сенсі, а зовсім навпаки. Так от, був час, коли у своїй пісні Україну згадали самі родоначальники поп та рок-музики The Beatles, або Битожуки. Хоча в контексті Радянського Союзу. Це пісня Back to the USSR з їхнього білого альбому. І ось що там співається. The Ukraine girls really knock me out, they leave the West behind. Що перекладається як «Українські дівчата збивають мене з ніг і залишають Захід позаду». Щось таке. За словами її автора, підлоги Пола Маккартні, ця пісня про радянського шпигуна, який дуже тішиться поверненням на родину зі Штатів, і композиція є дружньою пародією на Back to the USA Чака Беррі та California Girl The Beach Boys. І, до слова, саме вокаліст останньої і благословив Пола на такий текст, коли той йому зіграв сирі акорди під час відпустки в Індії. І також там є рядок «Georgia's always on my mind», що також взято із популярної пісні, там співалось про штат Америки Джорджія, але в бітлівській версії це про Грузію. Взагалі Back to the USSR задумувалася як стьоб. Та гурту все ж таки дісталося, бо то був розпал В'єтнамської війни, і то звучало як підлещування комунякам. Самому легендарному квартету не довелося зіграти цю пісню в СССРах, та за них це зробили спочатку Елтон Джон в 79-му, а 10 років по тому Біллі Джоел. Перший виконав її скорочену версію як частину попурі, і тому куплети з Україною були опущені, але другий це надолужив.
Звичайно, такої згадки України дещо недостатньо, щоб назвати бітлів бандерівцями. А от наступний приклад, теж музичний, підійшов до цього трошки ближче. Та перед тим таки варто згадати відомих персоналій, переважно з Америки, що мають українське походження. І також три групи, на які варто розділити як цих персоналій, так і усі пов'язані згадки України у світі. Це, власне, українці, особи українського походження та з України. Останнє мається на увазі, що на території України проживає чимало національностей, окрім українців, і тому ці особистості належать до них. Зокрема, такі відомі музиканти, як Боб Ділан та Стівен Тайлер, інший Стівен, той, що Спілберг, той, що режисер, науковець Карл Саган, актори Дастін Гофман та Сільвестр Сталлоне та багато інших. Їхні предки були українськими євреями, які тікали від переслідувань та погромів з боку Росії. У багатьох з них теж тече українська кров, і у деяких з них вже народжені за океаном збереглися українські прізвища, як от рок-музикант Лені Кравіц та легендарний басист Леланд Склар. І здогадайтеся, які то прізвища були в оригіналі: Кравець та Скляр. Українськіше нікуди. І от щодо Сільвестра Сталлоне, така нотатка на полях. Років 20 тому, от як зараз пам'ятаю, в одній із українських газет російськомовних такий заголовок був: «А Сталлоне-то, оказывается, русский парень». І це було тоді, коли виявилося, що його бабуся родом з Одеси. Та іронія в чому? Вона була єврейкою, що тікала від росіян. От бачите, вони не можуть без цього. Що б не мало хоч дотичне та навіть зворотнє відношення до Росії, вони це приписують собі. От все, що не торкається Росії, все зафарбовується в її колір. Та все ж є знаменитості і доволі великого масштабу, що мають безпосереднє українське коріння. І серед них найлегендарнішим є, мабуть, король поп-арту Енді Воргол. Його батьки мігрували з Лемківщини, і він же народився в Америці та все ж отримав при народженні українське ім'я Андрей Варгола, потім американізовано під Енді Воргол. І, звичайно, не варто забувати неперевершену Квітку Цісик, чиї батьки були з Галичини, і вона також народилася уже в США, здобула визнання, отримувала нагороди, зокрема Оскар, та вона не забувала про своє коріння, знала мову, співала українських пісень. На жаль, вона пішла з життя доволі рано. Та це один з тих прикладів, коли навіть через покоління українці пам'ятають, звідки вони, про свою батьківщину, і тримають цей зв'язок. Та є приклади, коли люди, що не мають до України жодного відношення, робили вклад у поширення нашої культури більше за тих, хто має безпосереднє.
У 1983 році піонери танцювальної електронщини з панковим корінням британський гурт New Order випустили свою першу відеокасету, запис їхнього одного з перших виступів за океаном, і ця касета мала назву офіційну «Тарас Шевченко». І воно то приємно, але виникає логічне питання, чи радше реакція. Тю. Чи в гурті є музиканти козацького роду? Наскільки мені відомо, немає. Чи може вони тоді виконали твори Тараса Григоровича? Жодного. Може, то був якийсь ювілей Кобзаря? Ні, не було. І мало того, гурт взагалі до концерту не знав, хто він такий, і мали туманне уявлення про Україну загалом. Цей виступ стався в листопаді 1981 року в Нью-Йорці. І ні, не тому, що на Донеччині, а американському. Та, власне, його локація дещо нам прояснить. Це український національний дім, що розташований в куточку Мангеттену, що називається Little Ukraine – Маленька Україна. В цьому районі, починаючи з кінця 19 століття, активно селилися наші земляки і засновували тут українські крамниці, ресторани та навіть церкву побудували. На своєму піку тут проживало до 80 тисяч українців, а нині це число впало до менш ніж 2 тисячі. Серед причин було, зокрема, переїзд багатьох на довбаний Брайтон-Біч, а в останні роки і значне подорожчання житла та оренди в Нью-Йорку, та й загальна асиміляція поколінь мала місце. Проте український дух сильний там і понині, автентичні заклади дуже популярні, а також проводиться фестиваль української культури. І, до слова, тут був заснований гурт «Гоголь Борделло». І так, повертаємося до музики, до гурту New Order, і чому вони серед усіх можливих назв обрали саме Тарас Шевченко для свого першого відео. Власне, організувати концерт в Українському національному домі їм запропонували американські друзі, що допомагали в організації гастролей, на що музиканти відповіли щирим здивуванням, бо вони не могли уявити про існування подібної локації. А ще смішно, що вони гадали, що, судячи з назви, це якийсь дім, тоді що на час концерту робити з усіма українцями в ньому? А ще вони гадали, може, це якась така церква з куполами, хрестами. Та прибувши на місце, все стало ясно, це пересічна американська нью-йоркська будівля. І там же на цій будівлі барабанщик помітив табличку пам'ятну про Тараса Шевченка. Він про нього ніколи не чув, але дізнавшись, що він був визначним поетом, далі почав копатися і таким чином зацікавився в українській літературі. І як результат того, і також місця проведення концерту, його відповідно так і вирішили охрестити. Для фанатів New Order цей концерт і касета стали легендарними, і тож про Кобзаря дізналися тисячі людей. Що є дуже файно, тож висловлюю щиру подяку новопорядківцям за поширення української культури в світі. Загалом Шевченко вже перетворився в такий собі неймінговий мем в хорошому сенсі. Це як усталений варіант того, от треба щось назвати пов'язане з Україною, і це або Шевченко, або Кобзар, і неважливо навіть що.
Що тільки не називали іменем Кобзаря. Бібліотеки, університети, театри, ютуб-канали, спілки різні, гуртки, тисячі вулиць і кількасот поселень, як в Україні, так і за її межами. Ба навіть свого часу існувало ціле доволі крупне місто Шевченко. І не в Україні, а в Казахстані, нині це Актау. Ці краї він був засланий без права займатися творчістю, що тим не менш його не зупиняло, і нині в Казахстані є і вулиці, і пам'ятники на його честь. Загалом на планеті налічується понад 1100, а за деякими даними майже 1400 монументів Тараса Григоровича, з них близько сотні закордонних в 44 країнах, на всіх континентах, окрім Антарктиди. Та, мабуть, у наших полярників на базі щось Кобзареве та й мається. І таким чином Шевченко є особистістю з найбільшою кількістю пам'ятних знаків у світі, якщо не рахувати всяких диктаторів, звичайно. А найвищий його бюст встановлено на горі в Кавказі, яка називається, здогадайтеся, Пік Шевченка. Він 4200 метрів, що понад вдвічі більше за найвищу точку України Говерла. Проте шевченкізація не обмежується лише нашою планетою. На Меркурії, найближчій планеті до Сонця, є кратер Шевченко діаметром 143 кілометри, тож у ньому могли поміститися цілі дві Чернівецькі області. Також навколо Сонця обертається астероїд 2427 Кобзар. І це далеко не остання згадка України в космосі. На нашому природньому супутнику Місяць я нарахував з десяток українських кратерів. Ви їх не побачите звідси неозброєним оком, але якщо так станеться, ви пролітатимете за місяцем, то на його зворотній стороні ви відразу помітите величезний кратер Корольов, що носить ім'я одного з батьків зореплавання родом із Житомира Сергія Корольова. Він діаметром аж 417 кілометрів, що є відстанню десь від Києва до Запоріжжя чи до Львова. А ще краще, якби так ще в житті було, від Курська до Москви. Десь там є ще й кратер Засядька, нащадка запорозьких козаків Олександра Засядька, розробника одних з перших ракетних установок, і кратер Кондратюка, названий в пам'ять про полтавця Олександра Шаргея, відомого за псевдонімом Юрій Кондратюк, за чиїми розрахунками траєкторії літали, зокрема, до місяця американські Аполлони. Крім того, на нашому нічному світилові є свої Карпати, а також, зненацька, Федотова коса. А точніше, Промонторіус, що є місячним мисом, Агарум, що є грецькою назвою Федотової коси. Його відкрив і назвав в 1647 році засновник місячної топографії, польський астроном і бровар Ян Гевеліус. І, до слова, це один з чотирьох лише об'єктів на всьому місяці, що й нині носять його первинні оригінальні імена.
Кратер Корольова є також і на Марсі. Його доволі легко знайти. Він виглядає як біле блюдце, бо розташований близько до північного марсіанського полюсу і наповнений вуглецевою кригою. Також на червоній планеті є ще більший кратер Барабашов, на честь українського астронома Миколи Барабашова, звідки, звичайно, з Харкова. Та найчисельнішою групою українізованих космічних об'єктів є дебелі безформені кам'яно-льодово-металеві брили, або ж астероїди. Таких налічується щонайменше 230. І серед них найбільш поширеними є імена українських діячів, в тому числі Сковорода, Вернадський, Биков, Нарбут, Леся, та що українка, Друкар, на честь засновника українського друку Івана Федоровича, той же Кобзар і, звичайно ж, Кондратюк з Корольовим. Є також астероїди міста, як от Київ, Херсон, Одеса, Сімферополь, є навіть моя рідна Полтава та ще й Диканька на додачу. І нарешті є астероїд Україна, відкритий майже століття тому, в 1925 році, одеситом Григорієм Шайном в Сімеїзькій обсерваторії, нині частина Кримської астрофізичної обсерваторії. Та от що цікаво, в 21 столітті різко підвищилася частка астероїдів з українськими топонімами, і практично всі вони з Житомирщини. Ніяк інакше, як якась теорія змови, так? Та все просто. Ці об'єкти були вперше помічені в Андрушівській обсерваторії в селі Гальчин Андрушівського району якої області? Кажіть? Хто сказав неіснуючий? Обсерваторія стала до роботи в 2001-му і вже за пару років зробила свої перші відкриття. І найперший виявлений ними астероїд назвали Андрушівським на честь місцевості, де оперує телескоп, потім астероїд Головино, що теж на Житомирщині, потім Ємільчине, там же, сам облцентр, далі Радомишль, Коростень, Бердичів, поки ледь не вся область була перенесена в міжпланетний простір. Загалом, заслугою андрушівських астрономів було виявлення кількасот астероїдів, з яких Міжнародна астрономічна спілка їм приписала 149. І далеко не всі вони є житомирськими топонімами. Є також, зокрема, астероїд Кличко та астероїд Богдан Ступка. Проте ще й на Землі є достатньо географічних об'єктів з українським походженням. Так історично склалося, що переважну більшість географічних відкриттів зробили не українці, а португальці, іспанці, британці, французи. Вони, користуючись правом встромленого прапора та принципом покладеного прутня на корінне населення, давали імена цим новознайденим землям, які часто густо збереглися і донині. І хоча українці дещо опіздали на епоху великих географічних відкриттів, щось вони та й встигли нанести на карту та дослідити першими. Це вони робили як у складі чужих експедицій різних націй, так і очолюючи власні. І серед останніх був чоловік з доволі рідкісними ініціалами Микола Миколайович Миклухо-Маклай, нащадок давнього козацького роду, географ, етнограф, антрополог на службі Російської імперії в другій половині 19 століття, та на відміну від своїх кабінетних колег-теоретиків по російському географічному обществу, які в своїх працях переливали з пустого в порожнє і пересмикували один одному, він надавав перевагу роботі в полі і справжньому штурвалу. За це, а також за його українське походження, якого той не цурався, дослідника і недолюблювали на Росії, називали недоучкою. Та й сам Миклухо-Маклай не забував репресій свого батька і не тішився довгому перебуванню в Петербурзі, і тому, досягнувши повноліття, він відправився навчатися в Німеччину, а потім у мандри до кінця свого життя, не затримуючись на Росії більш ніж на рік. Він провів серію експедицій на острови Тихого океану, Південно-Східної Азії, в Австралію і, зокрема, побував на острові Нова Гвінея, де він протягом тривалого часу жив пліч-опліч з місцевими папуасами, досліджуючи життя людей, які ніколи до цього не бачили білого. І та частина острову, яку він досліджував, і нині відома як берег Маклая, що простягається аж на 300 кілометрів. Для порівняння в українському контексті оцей берег Маклая по довжині приблизно як наше узбережжя Північного Причорномор'я, Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, або як Приазов'я наше, або як два південних береги Криму. Та спадок українця на цьому не закінчується. Миклухо-Маклай боровся за визнання папуасів та інших небілих народів рівними європейцям в плані фізіології та інтелекту, що було на той час прогресивніше нікуди. А його візити настільки вразили місцевих жителів, що і нині, через майже півтора століття, в деяких селах дітям дають ім'я Маклай, а у їхньому вжитку зустрічаються слова, які він їх навчив. Переважно російські, от, наприклад, топор, який у них перетворився в схапор, та є й винятки. Наприклад, знаєте, як вони кличуть оце? Абруз. Нічого вам це не нагадує? І якщо ви зауважите, може це просто був москальський арбуз. Ось вам цитата із російської наукової роботи, де припускається саме українське походження цього слова. Маклай часто в розмові називав тикву добре відомим йому українським словом гарбуз. І папуаси сприйняли це слово, знехтувавши гортанним «г». Якщо вже там це визнається, то, мабуть, це лише верхівка айсбергу. Говорячи про айсберги, полярні регіони планети стали останніми білими плямами на мапах. Ну вони і нині ними є, в буквальному значенні, там сніг, льод, тому біле. І хоч Антарктида та все, що південніше 60 паралелі, не може належати жодній країні, згідно Антарктичному договору, але всі там можуть робити мирні наукові дослідження, і ми там маємо свою базу також. На острові Галіндез, що поруч з Антарктичним півостровом, колишня британська станція Фарадей, яку британці нам символічно продали за 1 цент в 1996 році, і вона стала станція Академік Вернадський, що функціонує і нині. Наші полярники там проводять плідну роботу, а також фоткають пінгвінчиків.
Але, крім того, на антарктичному континенті є і географічні об'єкти, що носять українські імена. Зокрема, в межах Великого Антарктичного півострова є також півострів Київ. Його важко побачити через льодовик, але він там є, і його ви можете знайти в реєстрі антарктичних географічних об'єктів. І крім того, я знайшов згадки про понад десяток інших об'єктів з українськими назвами в Антарктиді, але вони не пробиваються по цьому реєстру чомусь. Та на зворотній також крижаній частині Землі, Арктиці, є також згадки України на місцевості, в тому числі і острів Україна, що відноситься до норвезького Свальбарду, відомий також як Шпіцберген, в його південній частині, яка називається Тисяча островів. Там дуже багато маленьких островів, і один з них є Україна, що має це ім'я як данина українським дослідникам Арктики. І ви могли помітити у мене на столі оцю книжку Юрія Гудименка «Історія та війни». Рекомендую, якщо що, є матюки. Так от, в ній я дізнався про факт, який запалив ідею цього відео, а про те, що на військових прапорах НАТО є українська символіка. І це історія італійського експедиційного корпусу, який воював разом з німцями на Східному фронті, переважно на території України. Їх потім звідти, звичайно, вигнали, але на згадку про свою жертовність та кров пролиту, я цитую це з італійського джерела, підрозділи, що там воювали, домоглися включення тризубу на свої емблеми. Таких нараховується понад десяток і, без сумніву, це український тризуб. Але як до цього ставитися, я не впевнений, оскільки це як наче трофей за вбивство українців. І тому я спитав у вас, це добре чи погано. Думки розділилися. Одні вбачали в цьому як настромлення голів ворогів на списи, але в даному випадку це як голова цієї нації. Інші вважали в цьому ознаку територіальної претензії, що італійці там воювали, щоб мати собі шматочок України, і тому як нагадування про цю претензію вони мали тризуб на своїх емблемах, щоб, якщо що, повторіть. Але я не впевнений, бо на ті землі були плани у німців, створення Райхскомісаріату Україна, що там італійці б робили, я не знаю. Але третя точка зору наголошувала на те, що італійці залишили тризуб на своїх емблемах як символ боротьби з комунізмом. Вони ж таки не вліпили собі серп і молот, а тризуб, що є знаком тих, хто теж бореться проти комуняк, українців. Але все-таки, як до цього ставитися з військової, історичної чи етичної точки зору, як до трофею, чи як відзнаки спільної боротьби, пишіть це в коментарях. Ну і зачепивши військову тематику, ще одна з ідей, яка дала основу для цього відео, але вона виявилася хибною. Тут зв'язку нема, бо я не догледів. Легендарний метал-гурт Motorhead має альбом 1916, що є відсилкою до найбрутальнішого року Першої світової війни, і цей альбом має відповідну обкладинку, на якій зображено дві сторони тієї війни.
І на одній з них ви можете вгледіти щось жовто-блакитне. І справді, на малій роздільній здатності може здатися, що то український прапор, і має сенс, оскільки він розташований на стороні, де є Німеччина. Це не секрет, що певний час за правління Скоропадського ми були союзниками німців, і вони сприяли боротьбі за нашу самостійність під своїм деяким протекторатом. Потім, звичайно, все пішло не так. Але придивившись уважно, ви помітите, там іще щось є, якийсь герб. І правда, то не український стяг, а напівприхований румунський. Але дивно, що вони включили цей прапор сюди. Але враховуючи те, що на цій обкладинці взагалі немає, зокрема, Франції. Що ж, обкладинка не ідеальна, та й України там немає, але без цього не було б цього відео, тому чи варто нам шкодувати? І окремою темою для відео ще більшого, ніж це, є те, чому в деяких країнах, таких як Канада і насамперед так званій Росії, численні поселення з українськими назвами або з українськими елементами на місцевій символіці. Але відповідь проста: там жили і живуть українці, і тому вас не має дивувати, наприклад, квартал Батурин в канадському Едмонтоні, чумаки на гербі так званого Енгельса чи Запоріжжя на Камчатці. І ми це частково обговорювали в двох відео. Раджу їх подивитися, зараз вони з'являться на екрані, тицяйте або ідіть в опис. Друзі, а тепер важливо. Якщо вам сподобалось, то хоча б вподобайка, коментар, підписка, донатьте на фонди, волонтерам, на військо, можете на наш фонд «Сталеві крила». А якщо і після того буде зайва гривня 10-100, ставайте спонсором або киньте щось на Монобанку. Слава Україні і не чекаємо, а працюємо на перемогу.